Роботодавці Кіровоградщини долучаться до модернізації держави. Про це заявив голова правління обласного об'єднання роботодавців Павло Штутман на засіданні організації. Він презентував агентство модернізації України, створене в березні цього року у Відні. Воно розроблятиме план розвитку країни на найближче десятиліття і допомагатиме в його реалізації. Також планують створити фонд модернізації. За попередніми оцінками, він складе близько трьохсот мільярдів євро. До наповнення фонду залучать інвесторів та міжнародні фінансові установи. На засіданні був і заступник очільника області Сергій Коваленко. Він запросив підприємців на зустріч із німецькими інвесторами.
Привлечены э, западные специалисты, которые могли бы со стороны посмотреть и, в принципе, разработать нам <clears throat> дорожную карту, по которой бы мы шли и увеличили и как экономические ценности, воз- возможности э, нашего государства, так и уровень жизни населения.
Вже є домовленість про те, що приблизно на вересень в Німеччині посольство України зорганізує нам зустріч із німецькими бізнесменами, німецькими інвесторами, де ми зможемо презентувати поля нашої співпраці.